Всім привітики! Розпочинаю нове відео з ванної кімнати. Нам дали воду, і я нарешті можу сходити в душ вже вечір. Зараз буду сідати за роботу, змонтувала попереднє відео. Ви знаєте, що досить так прикольно кожного дня випускати влоги, але я думаю, що з першого числа все-таки так часто я їх випускати не буду. Ну, побачимо. Все буде залежати від того, як в мене буде по матеріалу і чи буду що показувати. До речі, я ще зранку попрала тут прання і за цілий день за роботою навіть не змогла його вивісити. Оце я господиня. Так що буду зараз вішати. Ну, наповняла я цього разу пральну машинку по самій зав'язки, як то кажуть. У мене десь попереднє прання вже мало навіть і висохнути, тому буду розвішувати нову партію. Я вже помилася, поставила ще одне прання. Тут куртки, в яких їздили ми в село. На сьогодні вівторок, а я їх тільки перу. Ну, якось так. Думаю, що сьогодні ще ввечері їх також вивішу. Ну, що я вам скажу? Я після душа, все класно, треба вішати прання. Зараз буду його розвішувати, і треба мені зібрати Вовчику тривожний рюкзачок. В цьому відео покажу, що збираю туди. Певно, зберу і Васильку відразу, і Вовчику, бо я дуже часто забуваю, і ми ось пішли сьогодні в садочок, і я геть забула, що бувають повітряні тривоги, треба рюкзачок, треба взагалі це було зібрати ще в вересні місяці, але ми не ходили в садочок, тому буду збирати сьогодні. В той вечір я вже більше нічого не знімала, вивісила прання і тривожний рюкзачок так і не зібрала. В мене ще відволікли на роботу, безкінечна моя робота. До речі, в кінці відео я розповім про свій власний досвід. Я вже розповідала за свою роботу онлайн, за адміністрування сайту, але постійно з'являються нові глядачі і постійно запитують мене одне і те ж саме. Тому зроблю невеличку таку відповідь знову ж таки у своєму відео. Тут у нас уже ранок, 6 година ранку, готую я оладки, так як у мене Юрчик їхав на екскурсію в Дубно із класом, а з меншими хлопцями я, звісно ж таки, поїду в центр міста. Треба було мені ще Вовчика в садочок завести. Забігала я на секонд-хенд, покажу вам сьогодні також свої покупочки. І возила я ще машину на балансіровку. Хто має свої автомобілі, той знає, що таке балансіровка, і це, знову ж таки, не зламалась в мене машина, це те, що потрібно зробити, щоб наші нові підшипники не потребували, знову ж таки, заміни. Під кожним відео, де я ділюся, що вожу машину то на СТО, то на шиномонтаж і так далі, мені прилітає маса коментарів по типу: ось бачите, ви купили БУ машину, того й вона потребує вкладень, ось бачите, а з новою такого би не було б. Я просто не розумію, до чого пишуться ці всі коментарі, тому що якби ви дивитесь мої відео, ви бачите, що ми живемо від зарплати до зарплати, і машина в салоні коштує не 1000 гривень і навіть не 1000 доларів. Ми ще плюс будуємося, і нам життєво необхідно зараз будуватися, тому що ми плануємо переїхати. І коли ви пишете цей коментар, як ви думаєте, ми просто схаменемося, перестанемо вкладати в наш будинок і побіжимо в салон купувати машину? І будемо жити в машині, чи ми продовжимо своє будівництво? Я, звісно, розумію, що в нас є свобода слова, але я скажу так, що ніколи не пишу комусь коментарі, якщо я бачу, що людина точно це робити не буде. Тобто немає в неї фінансів або ще щось. У нас інші пріоритети. Для мене машина – це, знаєте, просто транспортний засіб, який виконує свої функції. Для нас ця машина комфортна, нормальна. Коли ми її купували, я знала, що в неї треба буде вкладати. Ми 3 місяці їздили, практично в ній нічого не робили, хоча знали, що нам треба там замінити, і знали, що треба буде робити ходову, але просто відтягували цей момент і дочекалися того моменту, що вже, ну, точно треба їхати і зробити. Ця ходова робиться один раз на декілька років, ну, хіба що десь потрапити в ДТП або вскочити в якусь таку вже яму, що відпадуть колеса. Ну, тоді вже так, треба буде знову ж ремонт. І від цих ям не застрахована ні нова машина, ні БУ. Я тим часом тут посмажила вже оладки, позвала дітей снідати. Взагалі, я знаю, що в садочку в мене діти не їдять. Василька, до речі, я ще не відправляю в садочок, бо в його групі дуже-дуже холодно. А в нас Юрчик сьогодні їде в Дубно на екскурсію, да?
Да.
Потім приїде, розкаже, як йому. Можливо, якісь фотографії привезе.
Може.
Ну що ж, зібрала я тривожний рюкзачок в садочок. Взагалі, в страшний час ми живемо.
Що сюди поклала? Я вам трішки покажу. Тут пакетик, ну, щоб не було як вчора, тут є трусики, колготки, штанці, футболочка і кофточка. Ну, повністю цілий комплект, якщо треба буде в садочку, щоб воно було. Але такий самий комплект лежить тут. У мене штанці, трусики, колготки, футболочка і кофтинка. Мало лі, як то кажуть, може, в бомбосховищі знадобиться. Казали, щоб була якась іграшка. В нас Вовчик дуже любить машинки. Поклала машинку йому тут і поклала печиво. Ще треба докупити сюди водичку, покласти якусь. І я думаю, буде добре. І в маленьку кишеньку кладу папірець, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса і номера телефонів батьків. Ось так живемо. Напишіть мені в коментарях, чи ви також збирали такий тривожний рюкзачок своїм дітям. Це я потім дістану з рюкзачка, просто зручніше буде зараз завести все разом ось так. Рюкзачок дуже вмісткий, дуже класний. Віта, величезне тобі дякую. Це мені моя подруга по Ютубу, Віта із каналу Вітуся Лайф Влог, прислала якось подаруночки з Польщі, два рюкзачка я якраз шукала. Дуже класні рюкзачки. В нас я таких не бачила, хоча це також Сінсей. Але в нашому Сінсеї таких не було. Рюкзачок ідеальний, я вже підтягнула ось ці бретельки вже по розміру для Вовчика. І загалом хлопець готовий до садочка. Що, Василько, ти сьогодні ведеш брата в садочок? Да. Вова весь готовий. Вова, привіт. Василько також хотів рюкзачка, але він поки не йде в садочок. Що ти скучив? Бач, які тут гарбузи є. Тоже хочеш в садочок, да? Не чіпай гарбузики. Потрогав і все. Да, бачите, які гарбузики? Все, не стукай, бо будуть псуватися. Ідем. Да, Василько, ідем з тобою на сок?
Да. Вона?
Ідем на сок? На каву і на сок.
Ні.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Василько буде дивитися, як машини роблять?
The night's young and it's just begun.
Так?
As she puts her hand in mine.
Подобається тобі таке? Що там, собака?
We chase the night.
Ну що ж, як ви зрозуміли, я на СТО, вірніше, на шиномонтажі. Відео вчорашнє ніхто не додивився, я так зрозуміла, тому що в кінці я сказала, що машину я забрала. Її не доробили, вірніше, там була певна особливість в нашій машині, її добре не протестили і віддали мені. Тому, коли я її завезла повторно, нам її швиденько зробили, я її в той самий день забрала і нічого не платила, тому що це була помилка самих працівників СТО. Ось, сьогодні я на шиномонтажі, тому що мені треба зробити балансіровку. Взагалі з колесами є дуже багато нюансів, і я про них ніколи сама і не знала, поки не стикнулася з автомобілем, і чоловік мене відправляє то туди, то сюди, все робити самій. Але це величезний плюс, бо я буду знати, що де як знаходиться, і що мене ніхто не надурить, навіть якщо мені доведеться звертатися з ремонтом машини без чоловіка. Бо в основному я консультуюся з ним, але, ну, бувають різні ситуації, і, можливо, мені колись доведеться ремонтувати машину без дзвінка навіть чоловіку. Тому це величезний досвід і балансіровка колес, яку я маю зробити зараз. Це не поломка в машині, це потрібно зробити для того, щоб наші нові підшипники не повилітали під час того, як ми будемо їздити по різних дорогах, а в основному ми їздимо на будівництво, в село, а там, знаєте, дороги такі собі. Особливо доїзд до нашого будинку. Коштує це 200 гривень, я робила це в попередній машині, так що буду робити і в цій. Ми якось їздили, їздили і не робили. Чоловік сказав, що також треба. Так що поїхала, буду робити. Вовчика сьогодні забираю із садочка також об 11 годині, бо все-таки він 2 місяці майже не ходив у садочок і, коротше кажучи, виявляється, я не одна така із аденоїдами, бо навіть наша вихователька питала, цікавилась, до якого лікаря ми поїдемо. Я планую взагалі записатися, не знаю, поїду або в четвер, або в п'ятницю. Ну, все залежить від того, як я там запишуся, як домовлюся. Бо все-таки їхати просто так, можна просидіти там цілий день, а я хочу все-таки приїхати з трьома хлопцями, відбути лікаря і поїхати додому вже з якимись там певними результатами. Ось так.
Так, дівчатка, поки в мене хлопці мої сплять, двоє заснули, Василько зі мною катався, Вовчик в садочку втомився, так позіхав, так позіхав, коротше кажучи, вклала їх. І сьогодні, <laughs> на диво, дуже-дуже-дуже швидко. Все-таки дітям треба кудись ходити, в якісь садочки і так далі. Покажу зараз вам свої покупочки з секонд-хенда. Трішки поговоримо і, напевно, буду монтувати це відео, бо сьогодні в мене дуже-дуже багато роботи, такої, якої, ну, взагалі якось часу немає знімати. Треба навести трохи лад вдома, бо поки я працюю і відео випускаю щодня, і працюю щодня, і в мене просто кавардак в голові, кавардак тут в квартирі. Треба якось просто виділити ось цей час, один день. Я не знаю, можливо, навіть завтра відео вийде це, а ось післязавтра, 1 числа, відео, можливо, не буде, бо дійсно хочеться трішечки підзбирати, підтягнути роботу основну свою. Все-таки заробітна плата там якось набагато більше, ніж самого Ютуба. Так, сьогодні останній день був на секонд-хенді, і я дещо придивилася ще в понеділок, але вирішила, що зайду на наступний день, тобто вчора, і заберу це, але не зайшла. Я показувала в минулому відео вам покупочки з секонд-хенда, коли я купила шкарпетки, і тоді саме я надивилася куртку Васильку. Вона, звісно, більша розміром, це розмір іде 130, він ще якось в мене до 130 не доріс, але вона, по-перше, тепла. По-друге, мені дуже ось тут це хутро сподобалося. І взагалі я знаю, що на наступний рік ми будемо вже жити, я дуже сподіваюся, що ми житимемо в будинку, а курток в будинку треба набагато більше, бо тут десь бігав, гуляв, впав, там десь щось порвав, там їхали, десь там потерся в машину, куртка брудна. І я просто знаю, що це таке, тому я вирішила, що куртка така точно треба брати. У понеділок вона була 185 гривень. Зараз я трішки відсуну штатив, щоб менше мені монтувати, вирізати. Так, ось так зробимо. Ця курточка сьогодні разом, взагалі всі сьогодні разом покупки в мене вийшли на 98 гривень.
І я вам скажу, що трошечки я не додивилася. Тут треба змінювати замок, бо не вистачає зубчиків. Але це не суть. Взагалі, поки ми будемо наступного року її носити, то замочка я заміню. Це не є велика проблема. Сама куртка, дивіться, ось так вона виглядає. Вона практично на мене. <laughs> Слухайте, тут є в'язані манжетики. І її колір мені дуже сподобався. Він такий йде, знаєте, жовто-гірчичний. Якось так. Капюшончик, він не відстібається, тут навіть є з утепленням. У нас взагалі там, ну, ви самі розумієте, будинок в полі, вітри будуть, і нам там треба, ну, максимально тепло одягатися, якщо вибігати. Курточка дуже класна, ось тут така невеличка є нашивка на рукаві, і кишеньки тут є, одна кишенька так, і є на застібці. Ось так також кишеня. Ось тут біля кишені трішечки, так як розпоролося, я його зашию, це не проблема. Взагалі з дітьми завжди треба щось зашивати. У мене навіть Юрчик приносив, у нього бананка, вони сьогодні в Дубенському замку. І <laughs> я вам скажу, що приносить, каже, мамо, по шву розійшлося. І я зашивала бананку. У нього вже цих бананок, здається, 3 штуки, і всі просто розлазяться. Ось такі вони виробники, як не крути, але цю бананку, то він досить так любить, вона така вмістка. Коротше, я її зашила і нормально в ній ще ходити. Ось так куртка виглядає ззаді. Вона взагалі довгенька буде, я думаю, так попу точно буде закривати. Є й вішачок відразу. Коротше кажучи, я її поперу. Треба занести її в ремонт, зробити замочка нового поставити. І навіть якщо колись мені треба буде запасна куртка, навіть в цьому сезоні, що, знаєте, не висохло, або там брудна куртка і треба десь швиденько піти, поїхати і так далі, то я матиму що йому вдягнути. Вона грубенька, вона тепленька, і я мега задоволена, що сьогодні вона мене дочекалася, я взагалі не очікувала. Я думала, що її заберуть, але, бачите, ніхто не забрав. Так, далі у мене тут взяла собі кофту. Взагалі не планувала нічого купувати, окрім куртки, але купила собі кофту. Ось так вона виглядає тут. Ось це Я й не знаю. Песо. Пише песо. Що до чого. Вона ця кофта тепла. І знаєте, для чого я її взяла? Я її хочу завести в наш будинок, бо я коли туди приїжджаю, в мене є там куртка така стара, знаєте, я її не викидала спеціально. Там виходити на двір і так далі, але в будинку, навіть коли ти вже палиш грубку, ще холодно, хочеться, знаєте, вільних рухів. Тому в курточці ходити не дуже хочеться. Ходиш в кофті і краще буде нехай така толстовка, ніж я буду там ходити в чомусь незручному. І взяла я ще Васильку кросівки, вони тут трішечки, просто трішечки, мінімально із відклейкою. Ось зараз вам покажу. Ось так вони виглядають. Ось так. Вони досить непоганий їхній стан. Єдине, що ось тут де носики треба буде попідклеювати. Я їх для початку поперу, вони взагалі дуже мені сподобалися. Непогані, просто якась дитина дуже часто спотикалась. Ось таких три в мене сьогодні покупочки. Заплатила я десь 98 гривень, десь так приблизно. І мені здається, що це досить так бюджетно. Хочу відповісти на одне із запитань, яке мені задавали під відео, бо знімати знову відео питання-відповідь якось немає часу, буду так відповідати потрошечки. Запитували мене про мою роботу, яку треба мати освіту, щоб влаштуватися адміністратором сайту і так далі, як навчитися. Мені здається, що кожен сайт індивідуальний. Я сама колись писала сайти, і я знаю, про що я кажу, і кожен сайт, він індивідуальний. Навчитися бути універсальним адміністратором всіх сайтів у вас просто, мені здається, не вийде. Можливо, я помиляюся, але кожен сайт створений по-різному. І бути адміністратором сайту – це не така вже легка робота, хоч я і витрачаю час ось, щоб вести свій YouTube канал, але я його веду для того, щоб надалі покинути роботу і займатися тільки Ютубом. Щоб мені YouTube приносив стільки коштів, щоб я могла піти з роботи і займатися в своє задоволення, тому що адміністрування сайту мені не приносить таке задоволення, яке приносить знімання, зйомка, монтаж і так далі. І я бачу майбутнє саме на Ютубі.
Ось, але життя таке, що будуватися треба, жити за щось треба, четверо дітей і є певні свої мрії, плани і так далі. Тому під лежачий камінь вода не тече, я працюю також адміністратором. У мене за 2 роки моєї роботи пройшло дуже багато навчання. Шукала всі відповіді на свої запитання я в інтернеті, всього навчалася сама. Звісно, в мене були люди, яких можна було спитатися щось, але, ви знаєте, ну, вам по 250 разів ніхто нічого пояснювати не буде. Я в основному старалася адаптуватися, навчитися і працювати, тому що, знаєте, як то кажуть, не кожен може знайти роботу онлайн. Дуже багато зараз іде конкуренції саме в онлайн-роботі, хоч і працівників, здається, не вистачає, але якісь такі лакомі кусочки, шматочки ось ці, де дійсно платять нормальні гроші, то цієї роботи досить так мало, або там дуже високі вимоги роботи. І я прекрасно розумію, чому хтось боїться йти в онлайн-роботу, в онлайн-сфери, тому що там, як вам сказати, просто так нічого не буде. Ось, щоб ви собі розуміли, просто так ніхто гроші не платить. І якщо ви не будете просуватися, якщо ви не будете навчатися, якщо ви не будете старатися робити ту роботу, яку вам дають, і добре, коли це на початках, і вакансія відкрита, і вас беруть, і готові вас навчати, і ви стараєтесь працювати. Тобто це не те, що, знаєте, коли в вакансії заявлено, що робота на 2-3 години, то на 2-3 години це робота тільки професіоналу. Але якщо ви людина, яка взагалі ніколи не працювала в цій сфері, ви тільки починаєте, ви навчаєтесь, ви будете сидіти цілими днями і ночами. З самого початку в мене було точно так само, я просто... У мене волосся було дибкі, я не знала, за що мені братися, що робити. Я робила, перероблювала, робила, перероблювала. І це відбувалося без кінця. Я хотіла кидати роботу, я хотіла плюватися, кидатися і так далі. В мене взагалі навіть по даний час було, я якось відео казала, що я могла вже до 1 жовтня попрацювати і звільнятися з роботи. Також в мене вже був такий, знаєте, пік, бо Розумієте, це робота не для задоволення. Це робота для того, щоб заробити гроші. А заробляти гроші ніколи не було легко. Я не знаю, хто би не казав, як навіть вести свій YouTube канал, це також колосальна робота, і ви знаєте, що я тільки-тільки зараз починаю цінити свою роботу і свій труд на Ютубі. Тому що раніше я взагалі погоджувалася і на рекламу, і погоджувалася на будь-які умови рекламодавців задля того, щоб хоча б щось отримати. Зараз наразі я вже рекламою перебираю, я не беру все підряд, я не погоджуюся на все, що мені пропонують, якщо це мені не вигідно, тому що я розумію, що зробити рекламу – це також час, і колосальний час, і це буває не один дубль, це буває зйомка затягується однієї реклами. У мене максимальна зйомка затягнулася тиждень. Тиждень я знімала одну рекламу. Так, це не було, що я 7 днів просто не вилазила і тільки знімала, знімала, знімала. Ні, але ця вся реклама затягнулася у мене зйомка на цілий тиждень. Тобто ці шматочки, це все треба відзняти, це все треба змонтувати і так далі. І це все мій час, а мій час ніколи не повернеться. І тільки дівчата з Ютуба, Оля і Віта, з якими я спілкуюся тісно, в нас є дуже класний чат в Телеграмі. Дівчата, вам величезний привіт, знаю, ви мене дивитесь. І я якось почала більше після того, як з ними розмовляла, почала більше себе цінити, тому що дійсно наразі я випускаю відео щодня, і це просто величезна робота. Це навіть якщо тобі погано, це навіть якщо ти не хочеш нічого знімати, ти не хочеш нічого робити, ти не хочеш ставити камеру. Я зазвичай дуже багато всього роблю цікавого, дуже класного. Це дуже класний був би контент, вам би було цікаво дивитися. Але в мене немає натхнення знімати, в мене немає часу знімати. Бо знімати – це також час, це коли ти ставиш камеру в одному місці, в другому, в третьому, в п'ятому, в десятому. Ти переносишся з тим телефоном, потім це все намагаєшся зліпити в один шматок, потім поставити музику, озвучку і так далі. І виходить так, що ти на відео витрачаєш десь приблизно 4-5 годин в день.
Це монтаж, це озвучка і це зйомка. І щоб ви собі розуміли, у дні тільки 24 години. 5-6 годин ти витрачаєш на зйомку, приблизно 7-8 годин ти працюєш на основній роботі, плюс в тебе четверо дітей, і плюс ти ще жінка, в тебе є чоловік, чоловіку також треба приділяти увагу і треба якось виспатися. І я іноді, знаєте, розумію, що я на себе багато всього накидала, я багато що тяну саме на собі, але поки йде війна, я не даю собі поблажок. Я це говорила неодноразово, я не знаю, що буде далі. Ви самі бачите, що робиться в країні, що робиться в світі. Іде мобілізація постійна, і не факт, що чоловіка мого не заберуть. Сьогодні він вдома, завтра він може бути не вдома. І в нас є певні свої плани. Тут в квартирі я не збираюся залишатися, навіть у випадку того, якщо чоловіка заберуть, я все рівно буду старатися будувати далі наш будинок. Я буду робити все там і переїжджати туди. Я встигла щось зробити, прийшла моя мама, діти повставали швидко, поспали якусь годину. Я так надіялася, що вони дуже втомлені, але, можливо, втомлені будуть спати <laughs> вночі. Так, я тут посмажила собі маслята. Пам'ятаєте, якось ми ходили по гриби? І я заморожувала, посмажила маслята із цибулькою і болгарським перцем. Далі у мене тут нова порція шкварочок буду робити, таке, щоб в мене була засмажка з смальцем. В холодильнику завжди тримаю. І тут у мене супчик рисовий. Просто рисовий супчик. Не знаю, я вже не знаю, що готувати. Коротше, буде так. І ще треба буде чоловіку обід приготувати, то, можливо, будуть макарони. Знову ж таки, тільки сьогодні з котлетами. Ось так, все просто, не знаю. Дивіться, Юрчик приїхав, привіз магніт.
А які магніти?
Мандруй та збирай свою колекцію.
Магніти дерево я купив, яке я воду, яке Юрик я купив, яке я дерево.
Дай ну мама, дай ну мама покаже. Тараканівський форт.
А там, бачив?
Ось такий магнітик. Як ти, Юрчик, з'їздив?
Класно, нормально.
Що тобі сподобалось, що ні?
Багато що сподобалось.
А що сподобалось?
Ні, а та Юрик почепив магніти, як дерево, і купив тут, ну, купив як дерево, купив йому.
Кормили, ходили в замок на екскурсію. Ще ходили.
Може, отам дірка, отам. Там дверку, і вон закотив Юрик.
Я не пам'ятаю, як вона називається.
На піцу.
На піцу ходили.
А яке сіколя це втепі,
Грошей хватило?
Да.
я
Та добре.
як це чепив Юрика,
Багато вас їздило?
Багато.
это привет.
В автобус не влізало.